Вітаю! Мене звати Остапів Євгенія і я викладачка біології. З цим мені дуже пощастило, адже можу розповідати про дуже близькі усім нам речі і про їхнє практичне значення. Сьогодні ми поговоримо про одну з неймовірно важливих ознак живих організмів – про репродукцію. Тож почнімо. Репродукція – це здатність живих організмів передавати генетичний матеріал від батьківського покоління до наступного у процесі розмноження. Здатність до розмноження притаманна всім живим організмам і може бути реалізована на всіх рівнях організації живої матерії. Але якщо говорити про безперервність існування видів, то для репродукції важливо не лише передати генетичний матеріал, а й підтримати у певній популяції оптимальну кількість особин і здатність нащадків адаптуватись до навколишнього середовища. Здатність нащадків адаптуватися та достатня їхня кількість для репродукції називається механізмом забезпечення існування видів. Репродукція може відбуватись на молекулярному, клітинному, організмовому та популяційно-видовому рівнях. На молекулярному рівні відбувається процес реплікації ДНК, її подвоєння, що забезпечить в подальшому розподіл генетичного матеріалу між двома дочірніми хромосомами. Для клітинного рівня характерний клітинний поділ – мітоз або мейоз. Репродукція живих організмів відбувається у формі розмноження, яке здійснюється різними способами. Говорячи про репродукцію на популяційно-видовому рівні, маємо на увазі екологічну стратегію видів. Зокрема, бувають К-стратеги та Р-стратеги. К-стратеги – це види живих організмів, які мають невелику кількість нащадків упродовж життя. Безперервність цих видів забезпечують висока індивідуальна адаптованість нащадків і їхня здатність до міжвидової конкуренції. До них належать більшість великих ссавців і насінних рослин. Р-стратеги – це види живих організмів, яким для забезпечення безперервності існування виду необхідна велика кількість нащадків, оскільки вони мають низьку адаптивність до навколишнього середовища. Висока смертність нащадків компенсується їхньою чисельністю, що дає можливість подальшого розвитку таких угруповань. До Р-стратегів належать комахи, бактерії, гризуни, однорічні рослини. І хоча для обох груп організмів кінцева мета – підтримати існування виду, проте методи для досягнення цієї мети у них доволі різні. Такі екологічні стратегії безпосередньо впливають на тип репродукції живих організмів, щоб якнайкраще забезпечити пристосованість нащадків. Обговорімо детальніше види розмноження організмів.
Всього існує три основні способи розмноження організмів – статевий, нестатевий та вегетативний. Статеве розмноження – тип розмноження, під час якого утворюються спеціалізовані статеві клітини і відбувається статевий процес. Статеве розмноження властиве представникам більшості систематичних груп рослинного і тваринного світу. Під час статевого розмноження нащадки утворюються внаслідок злиття двох гаплоїдних гамет з утворенням диплоїдної зиготи, з якої розвивається новий організм. Процес злиття гамет називають заплідненням. Під час запліднення зливаються ядра гамет, і це спричиняє об'єднання двох наборів хромосом – батька та матері. Таким чином забезпечується генетичне розмаїття у межах популяції. Оскільки нащадки отримують новий, відмінний від батьківських форм генотип, який поєднує у собі ознаки двох незалежних батьківських організмів. Чоловічі і жіночі особини утворюють переважно різні типи гамет – статевих клітин. Але бувають організми, які можуть продукувати обидва види гамет – гермафродити. У випадку розмноження гермафродитів після злиття гамет відбувається перекомбінування генів однієї особини. Тож першим із видів статевого розмноження є розвиток із зиготи. Наступним видом є партеногенез. Партеногенез – це розвиток організму з незаплідненої яйцеклітини, гаплоїдної або диплоїдної. Партеногенез має місце тоді, коли популяції певного виду необхідно пришвидшити процес розмноження в певний період року за несприятливих умов, як, наприклад, попелицям, дафніям, коловарткам. Або партеногенез може бути властивим видам, які займають доволі вузькі екологічні ніші. І ймовірність зустрічі у таких двох партнерів різної статі, що можуть дати плідне потомство, близька до нуля. До таких видів належить скельна ящірка, деякі види саламандр. Особливим способом розмноження організмів, який виник на основі статевого, є поліембріонія. Поліембріонія – це процес розвитку кількох зародків з однієї заплідненої яйцеклітини. Це явище досить поширене серед різних груп тварин – кільчастих і війчастих червів, членистоногих, риб і ссавців. У людини у разі поліембріонії народжуються монозиготні близнята, які мають ідентичний набір спадкової інформації. Статевий процес не завжди пов'язаний із процесом розмноження. Наприклад, в інфузорії статевий процес відбувається шляхом кон'югації, коли вони обмінюються спадковим матеріалом мікронуклеусів. Але розмноження при цьому не відбувається, кількість особин залишається незмінною. Найбільшою перевагою статевого способу розмноження є суттєве збільшення генетичного різноманіття нащадків внаслідок комбінації батьківських генотипів. Це сприяє виживанню виду у випадку змін умов існування, хоча і потребує значних витрат ресурсів унаслідок утворення двох статей.
Нестатеве розмноження – утворення нового організму з однієї або групи клітин вихідного материнського організму, в ході якого не утворюються статеві клітини і не відбувається статевий процес. У цьому випадку в розмноженні бере участь тільки одна батьківська особина, що повністю передає свою спадкову інформацію дочірнім організмам. Таких ідентичних нащадків називають клонами. Відрізнятися вони можуть лише внаслідок випадкової мутації. Вищі тварини не здатні до нестатевого розмноження, але є успішні спроби клонувати їх штучно. Існує кілька типів нестатевого розмноження. Поділ клітини навпіл, під час якого утворюються дві ідентичні материнські клітини. Властивий, наприклад, бактеріям та одноклітинним еукаріотам, саркодовим, джгутиковим, інфузоріям. Множинний поділ, коли після низки повторних поділів батьківського ядра та поділу самої клітини утворюються численні дочірні клітини, властивий малярійному плазмодію. Розмноження спорами, а саме спеціалізованими клітинами, що утворюються в материнському організмі. Деякі спори мають джгутики, за допомогою яких вони здатні активно пересуватися у вологому середовищі, наприклад, деякі гриби – мукор, пеніцил, вищі спорові рослини. Брунькування. На тілі дорослої особини утворюється випинання – брунька, з якого потім і формується нова особина, наприклад, дріжджі, прісноводна гідра, губки. Фрагментація тіла – розділення тіла багатоклітинного організму на дві або більше частин, кожна з яких утворює нову особину. Варіантом фрагментації можна вважати невпорядкований поділ, коли організм ділиться на кілька нерівних за розміром частин – плоскі та кільчасті черви, голкошкірі. У деяких груп організмів нестатеве розмноження є єдиним способом розмноження. У видів, здатних до розмноження нестатевим шляхом, можуть розмножуватися особини, які з тих чи інших причин опинилися ізольованими від інших. Нестатеве розмноження є більш енергетично вигідним. Організмам не треба витрачати ресурси на формування особин двох статей, з яких нащадків залишає лише одна. Після розгляду статевих і нестатевих способів розмноження може виникнути питання, то який із цих способів є більш еволюційно вигідним, який із них найкраще забезпечує розвиток та існування видів? Розгляньмо переваги та недоліки нестатевого і статевого розмноження. Переваги нестатевого розмноження. Потрібна лише одна батьківська особина. Менш енергозатратно. Утворюються генетично ідентичні нащадки. Якщо вид добре пристосований до свого середовища, то генетична ідентичність нащадків є перевагою, оскільки зберігаються вдалі комбінації генів. Сприяє розселенню та поширенню виду, швидке розмноження.
До недоліків нестатевого розмноження належать відсутність генетичної мінливості серед нащадків, загроза перенаселення та виснаження поживних речовин в одному місці існування. Переваги статевого розмноження. Нащадки отримують комбінацію ознак батьків. За сприятливої комбінації підвищується життєздатність та покращується пристосованість нащадків до умов середовища, що змінюються. Внаслідок комбінативної мінливості такий спосіб розмноження надає більше матеріалу для еволюції. Недоліки статевого розмноження. Необхідність пошуку партнера. Частина видів потребує спеціальних механізмів запліднення, запилення рослин птахами, комахами, вітром. Частина нащадків за невдалої комбінації ознак виявляється менш життєздатними, ніж батьківські особини. Менша кількість нащадків, ніж за нестатевого розмноження. Менша швидкість розмноження, ніж за нестатевого способу. Але насправді для багатьох видів організмів характерні як статеве, так і нестатеве розмноження. І залежно від умов навколишнього середовища та екологічних стратегій, кожен вид користується найбільш вигідним способом чи способами розмноження саме для нього. Отже, сьогодні ми з вами обговорили поняття репродукції організмів, її значення у підтриманні виду, розглянули основні типи розмноження, їхні переваги та недоліки. Не забувайте, що для закріплення теми ви можете виконати тест, а відповіді на проблемні питання знайти у конспекті. На цьому у мене все. Дякую вам за урок і до нових зустрічей!